Привітики! Сьогодні вийшла розказати вам про метафоричні карти. Як виявилося, багато з людей не знає, що це таке і з чим його їдять. Ну і вони їдять. Багато хто порівнює метафоричні карти із картами Таро. Але про них я буду потім розказувати, вже було декілька постів про карти Таро, сьогодні про метафоричні. Метафоричні – це як від слова метафора, це приховане порівняння. Ем, у наших картах приховане, ем, прихований, зашифрований смисл картинки, і коли людина приходить з пропрацюванням якоїсь своєї проблеми, чи якогось свого питання, чи там відносини, то з сім'єю, з подругою, чи з, з роботою, не знає, що робити. І вона у цих картинках відкриває щось своє, суто своє. І це більш психологічний інструмент, а не магічний, тому що дехто вважає, що це теж як карти Таро. Тепер розкажу, як ми працюємо з метафоричними картами. Ми приходимо з запитом, у людей <laughs> вже є, дивіться, яка картинка гарна, вже є готовий запит. Чи то пропрацювання якихось сімейних питань, чи то е, люди ну, не можуть розібратися зі своїм внутрішнім станом. Е, можливо, людина хоче розібратись в собі, хто вона, що вона зараз відчуває, е, яка я, е, там, так, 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 давайте ще я підгляну трошки, що я можу зробити для покращення чиєї чи іншої ситуації в своєму житті, які можливі варіанти вирішення моєї проблеми. І тут ми не гадаємо, тут людина робить свій запит, потім дістає картку, одну чи декілька, дивлячись від запиту, і допоки наш мозок не включився, ми... Е, і коли ми дістаємо картку одну чи іншу, там може бути і декілька, може бути одна, три, чотири картки, в, дивлячись, який, ну, який запит формується. І коли ми дістаємо картку, ми, от знаєте, перше, що побачили, відповідь на наше питання, оте є наше. Я, як провідник, я не можу вам підказувати, тому що рішення ваше, проблеми ваші чи питання ваші. Я тільки можу направити, знаєте, такими наводящими питаннями. І знаєте, що не потрібно зразу аналізувати, а чого вона мені, а як, тому що, тому що тут е, задіяна наша підсвідомість, і можуть відповіді прийти навіть пізніше, не одразу. Ще є такий цікавий факт, люди питають, а як же ж працюють карти, якщо ти їх дістаєш?
І
Якщо це психологічний інструмент, то його, її маю дістати я. А я вам скажу як.
Якби це були офлайн-зустрічі, наприклад, да, як консультація психолога офлайн, жива зустріч, ви дістаєте карту самі. Але якщо це в онлайн-режимі, я думаю, що на даний момент це зручний режим, так, то я являюсь провідником. І знаєте, у мене дівчинка ця, що на супроводі, я під її запити дістаю такі карти, що ми дивуємося разом, як воно так виходить. Е, картки відповідають запиту, і не моєму, а її запиту. Тому, якщо ви довіряєте провіднику, якщо ви йдете в супровід і ви довіряєте провіднику, то сумнівів не має бути. А якщо є сумніви, то краще не йти, не звертатися до спеціалістів.